Як круто оправи із сталі універсальної класичної форми сідають на обличчя. Дуже зручна посадка, і вони максимально комфортні будуть для постійного ношення. На рецепти зі знаком мінус, також плюс і для корекції астигматизму. Це нова колекція, напівобідкова модель, саме тому сюди краще встановлювати лінзи на рецепти від 2 діоптрій та вище. Матовий, срібний, глибокий, гарний колір, мінімалістичний та стриманий дизайн. Такі підійдуть і на повсякдень, а також до ділового стилю та образу. Сучасна форма. Мають рухомі носоупори, завдяки яким дають надійну фіксацію оправи на перенісі і дуже комфортні при щоденному використанні. Завушники стриманого дизайну у чорному матовому кольорі і мають флекс-систему. Саме тому вони надійно фіксують оправу на обличчі. З завушками максимально комфортні, не тиснуть, але при цьому й не спадають, якщо потрібно буде нахиляти голову донизу. Сюди можна встановлювати лінзи як прозорі, також фотохромні, або ж зробити тонування за вашим рецептом. Такий варіант оправи підійде для власників середнього і трохи крупнішого обличчя, і розглянути замір оправи можна на сайті КИЇВЛІНЗА або ж у наших менеджерів в особисті запитати. Стиль доволі універсальний, тут акцент на темну брівку, саме тому вони гарно підкреслюють очі.